Біля цього дерева вже хтось порався, але в ньому стільки нових зав'язів. Ну, таку зрі-, зрілу вже можна взяти. Можна цю сімейку взяти, вона велика. Бо поряд тут, поряд, багато буде. Розвиватимуться, будуть хороші, хороші сімейки. А тут взагалі, ну, що тут буде? Урожай буде. Потепліє. І будуть хороші кущики. Просто хороші. Деревце, яке дуже перспективне.